Асатрян, восьмий Максим Яровий, вісімдесят перший воротар Дмитро Мин, Юрків, двадцятий Сергій Сосницький. Арбітри поєдинку Максим Орляк та Владислав Кос, арбітри з Дрогобича. Третій арбітр Роман сильна тим, що є сильна саме командними діями, тому в цьому поєдинку можна... Терлецький та Павлик зараз вийшли на майданчик. Також бачимо Юрківа зараз з м'ячем. Юрків грає на Павлика, Павлик пробиває. Хороша, хороша була на нього передача. Погодьтесь, він, мабуть, сам не сподівався на такий подарунок. Сосницький обігрується зараз Когутом. Сосницького штовхають, Сосницький б'є, не за... Пробиває хороший удар, Мигаль знову в грі. Комбінація два Богдана. Юрків м'яч втрачає. Контратака зараз може бути. М'яч до Гупала на... Фактично весь перший тайм грає першим номером. Когут, цікава передача. На Якимова передача, удар, гол! Яка ж комбінація, і завершується вона голом граючого тренера цієї команди Володимира Когута. Прекрасна комбінація. Рахунком один нуль на користь команди ICOOLA. три, два, один. Немає часу, потрібно бити. Удар по Андерзивер, двадцять перший Назар Корпак. Склад команди ICOOLA, номер дванадцять Андрій. Забивати обов'язково. Таргонський, удар по воротах, але для впевненості потрібно забивати ще. В принципі, один нуль для футзалу це рахунок дуже, дуже слизький. Яка передача. Що цікаво, ця передача могла пройти. Гупало. Удар. Пробиває Сосницький, сейв від голкіпера. Класна гра індивідуальна. Гніцький на Терлецького, проти того Костюк, Терлецький один в один. Пробиває Терлецький, подивіться, що зробив п'ятий номер ICOOLA. Несподівано для всіх. Зараз пробиває по воротах Терлецький м'яч у воротах. два нуль. Тут арбітри розібралися. Когут.
Когут, непогана індивідуальна. Вихід три в два. Зараз шанс у команди Копа зрівняти рахунок. Мірзаєв в грі. Вихід три в один. Потрібна зараз передача, удар. Так, завершального удару, завершальної передачі. Якщо є, то Мірзаєв вдало грає на останньому рубежі. Терлецький не забиває. Правильно зробив Дмитро Мигаль. Зараз може бути небезпечно. Удар по воротах. Василь Коваль. Терлецький попросив передачу, Терлецького проспали, Терлецький забиває. Терлецький оформлює дубль у цьому поєдинку. Тут не зрозуміло, що в захисті робили гравці Копи. Хто грав з Терлецьким, але Терлецький від арбітрів. Гупало розганяється, хороша передача під удар, клас. Олександр Асатрян. Знову Олександр. Рикошет повинен бути в ауті. Володимир Когут зауважував на тому, що потрібно менше говорити з арбітрами, там менше давати неробочих підказок, більше трансляції. Підтримуйте З С У, донатьте на З С У, все в нас буде добре, ми нація переможців. Слава Україні, героям слава, обов'язково почуємось. Мирного та спокійного вам дня.